Ви такого ще не бачили. Ща я вас дивую. Ну, коротше, такі чудеса відбуваються. Палець прилажуємо, не ріже. Забираємо, ріже. Чудеса. <laughs> Ну що, тепер давайте разом розбиратися, як активувати цю функцію на акумуляторному секаторі ARCHER.
Зараз покажу, як включається цей безпечний режим. Зажимаємо язичок. Перший сигнал, другий сигнал, третій сигнал. Все, у нас включився безпечний режим. І тепер наші
Ножі, які на секаторі, реагують на дотик тіла.
і вставляємо палець і не ріже.